Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Це останнє третє відео про будівництво високих грядочок на нашій ділянці. У цьому завершувальному відео я вам розкажу, як я захищала грядочки з внутрішньої сторони. Це не зовсім типовий спосіб, тож, можливо, для вас він буде корисний. Також розкажу, як ми встановлювали грядочки і наповнювали ґрунтом, деякі нюанси про ґрунт і про те, як я висаджувала рослини, що планую робити далі, і взагалі, як у нас все вийшло, підіб'ю з вами ітоги. Тож, пропоную вам подивитись це відео до кінця і бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Внутрішню частину грядок я буду обшивати ось таким агроволокном. Я бачила, що так роблять, це допомагає довше зберегти внутрішню частину грядок, бо не буде прямого контакту із землею та комахами, які там, черв'ячками різними, які там будуть проживати, скажімо так. Я вже підготувала, купила відріз широкий і нарізала на потрібні мені полоски. Буду кріпити за допомогою степлера, такого будівничого, і буде так в мене захищена зсередини грядка. Ось велика грядка, яка буде поруч з подіумом. Я її красила, фарбувала ось так на відстані, бо хочу агроволокно кріпити ось посюди, щоб не доверху воно було, і так буде гарно виглядати, начебто вона вся такого кольору. Ось тут дитина мене трошки не дофарбувала, бо ось цей брус ми кріпили пізніше. Спочатку збирали саму грядочку, потім кріпили, щоб вивести її в кут рівненький. І ось ці дошки ви бачили вже раніше, я фарбувала окремо, а потім ми вже збирали. Деякі грядочки я фарбувала вже зібраними. Ось так ми приблизно її поставили. Ось тут моя агротканина, агроволокно точніше. А забула ще сказати, я взяла щільність п'ятдесят. <clears throat> Вона досить плотненька така, думаю, такого вистачить. Буду зараз приступати до цього.
Агротканину закріплюю за допомогою будівельного степлеру, пристрілюю його отак зверху і обов'язково закріплюю в кутках, там, де у нас розташовано скріплюючий брус. І де-не-де, дивлюсь по тому, як натягнута агроволокно, я прикріплюю ще понизу, якщо у цьому є необхідність. Ось так виглядає оббита агроволокном грядочка. Ось так. Це все ще землею так притрамбується і буде держатися, триматися. Ось така краса. І у мене ще таких вісім штук. Буду далі це робити. Поки я займалася оббивкою грядочок із внутрішньої сторони, чоловік вже почав встановлювати ті, що були готові. Тож, щоб вивести і виставити їх у потрібне місце, і в рівень, довелося підкопувати і таким чином визначити, де там треба більше підкопати, де менше. Тож чоловік спочатку підкопав так, щоб заглибити наші імпровізовані ніжки, а потім вже використовував рівень для того, щоб все стояло рівнесенько. І е, треба було в деяких місцях для деяких грядочок е, підкопати ґрунт не тільки під ніжками, а й біля дошок, щоб втопити. А були такі у нас грядочки, де, щоб стояло все рівно, потрібно було досипати ґрунт. Ну, це все залежить від рівності вашої ділянки. Якщо у вас нова діляночка, то буде все значно легше. А ми працювали з тим, що є, тому підлаштовувалися. Але в цілому проблем ніяких не виникло і все досить гарно у нас виходило. Перед тим, як засипати ґрунт, я простелила дно грядочок ось такими яєчними лотками. Вони з перероблених матеріалів і дуже швидко перепріють, не буде ніякого сліда від них. Хоч я і повибирала усілякі бур'яни, але все ж таки десь щось залишилось. І таким чином, я сподіваюся, все ж таки зменшити кількість проростаючих бур'янів. Ця грядочка висока і це не так актуально, а ось для тих, що у нас в одну дошку, це таки має значення. Якщо в мене не вистачало ось таких лоточків, я просто використовувала картон, який в мене залишився від усіляких посилок. Тож використовуйте цей лайфхак. І ось у нас вже дійшла черга до останньої грядочки, на якій я планую вирощувати огірки. Вона одразу буде з такими стовпчиками, вона ще не дороблена. Ми вирішили, що спочатку будемо встановлювати грядочку, а потім вже по місцю її доробимо. Тут чоловік мій був вже зайнятий з іншими робітниками, тож встановлювати її довелося мені. Я все роблю так, як і чоловік, підкопую спочатку для ніжок, потім беру рівень і замірюю, що там, де, куди треба підкопати або досипати. До речі, тут у нас така дуже нерівна вийшла діляночка, і Грядочку цю трошки повело від вологості, і у мене з двох сторін виникла така досить велика щілина. Але що я зробила? Я дістала дошки, вони тонші, десь у два рази за основу, яка використовувалася для грядок. Я їх просто відрізала за розміром, який мені потрібен. Це була ось ця торцьова частина та одна з довгих сторін грядочки. І просто їх туди закріпила, а потім вже покрила зверху агроволокном. І поки я закінчувала останню грядочку, нам привозили ґрунт у інші та заповнювали робітники. Самі ми спробували це робити, дуже нам важко було, спина боліла, і у мене, і у чоловіка. Тож ми долучили робітників, вони все зробили швидко, чистенько, прибрали після себе і нам все прискорили і взагалі полегшили цей процес. І коли грядочки були вже заповнені ґрунтом, прийшов час заселяти туди їх жильців. А взагалі у цих двох грядочках у мене планувалася полуниця, але зараз вже не сезон її висаджувати та немає ніякого сенсу. Тож я буду цим займатися восени, а поки що висаджую сюди солодкі перці. Просто викопую луночки, саджаю, нічого тут такого нового немає, просто звичайний процес висадки. Що можу сказати про ґрунт, який ми замовили? Це чернозем, нібито з полей, перевірити я ніяк це не можу. Знайшли ми об'яву з продажу ґрунту просто на о ел ікс. Подзвонили декільком, де нам сподобався продавець та підійшли умови і строки, коли вони зможуть нам привезти, там ми і замовили. Грунт мені сподобався, гарний, але видно, що знімали його шарами, і коли вигрузили, коли я вже саджала рослини, я помітила, що у деяких грядочках вона була така більш пухка земля, а ось у деяких, там, де шар якийсь був такий з вмістом глини, мабуть, то такий вже більш важкий ґрунт там вийшов. Я вже не встигала цього разу з цим щось зробити, досипати туди піску, там додати перегнію чи чогось подібного, щоб полегшити ґрунт, бо у нас ось-ось повинна була бути поїздка з дітьми, і ми все дуже-дуже швиденько робили, щоб встигнути до нашого відправлення.
Тож я вирішила, що коли вже ось ці рослинки в мене виростуть, я зберу врожай, то буду займатися восени покращенням ґрунту. Буду додавати туди усілякі поліпшувачі, по типу я там, де буде важкий ґрунт, додам піску та, можливо, буду додавати перегній, який в мене у компостнику зберігається, це і покращить плодорідність ґрунту і зробить його трошки легшим. І подивлюся, як будуть зростати рослини, можливо, десь буду додавати перліт або щось подібне, і це також буде впливати на властивості ґрунту в майбутньому. І ще обов'язково восени буду сіяти сідерати. Але це вже будемо з вами робити восени і подивимось, як це вплине на майбутній врожай вже наступного року. А поки що я продовжу висаджувати. Це в мене томати, томати низькорослі я сюди висаджувала. Пізно дуже я їх посіяла, тому вони в мене такі маленькі, але буду їх обробляти, підкормлювати по листу та проливати усілякими підживлюючими розчинами. І думаю, вони дуже швидко підуть в мене в зріст і будуть потім тішити нас дуже гарним врожаєм. І поки я займалася висадкою, чоловік косив газон, і у мене є свіжа мульча для моїх рослинок. Обов'язково буду цього року мульчувати скошеною травою всі грядочки, а вже ж після одного покосу мені на все не вистачить, тож я спочатку закриваю все, що в мене знаходяться на більш сонячних ділянках, і вже поступово буду вкривати усі інші грядочки. І ось покажу вам, що у нас вийшло. Це дві наші грядочки поруч з басейном на подіумі. До речі, про те, як ми встановлювали басейн та як а, доглядати за ним і приводити до ладу воду, я розкажу у наступному відео. А сьогодні будемо завершувати про грядочки. Тож дві грядочки, які в мене планувалися під полуничку. Тут зараз зростає солодкий перчик.
Ось тут поміж перчиком у мене висаджено дві айстри, щоб якось розділити, і ну, був такий яскравий акцент, коли вони заквітнуть. Ось друга грядочка. Тут в мене перці і томатики. І, як я казала, будемо проходити далі і підійдемо до інших грядочок. Тут в мене стоять відерці, я наповнюю їх водою і потім вранці проливаю свої рослинки вже теплою нагрітою водичкою, бо у нас полив зі скважини і вода з неї досить прохолодна. Ось тут така грядочка, друга, третя, четверта. Ось ці дві в мене віддано під томати та баклажани. Тут зростають два кабачки. Ось тут ще був третій, але його пошкоджено було і він не проріс. Тож буду на його місце щось інше висаджувати. І тут дві грядочки повністю під томати. Як бачите, у мене все замульчовано, все скошеною травою. Ось тут раніше було. І ось цю буквально там чотири дні назад я закривала, тому вона ще така досить зелененька. Маленькі грядочки, тут в мене зростає а, гіркий перчик. І будемо йти далі. Побачимо з вами ще одну маленьку грядочку. Тут у мене планується висадження зелені. І звідси ми будемо попадати до гіркової грядочки. Можна пройти ось так, а можна ось там по доріжки пройти з іншого боку від вишні. І ось така у мене огіркова грядочка буде. Як я казала, ми її доробили. Ось такі стойки зробили. Тут вона буквою П. І поміж них така перекладина, щоб можна було підв'язувати огірочки. Минулого року я висаджувала на сітці, цього року хочу спробувати висадити і ось так натягнути такі, щоб були а, мотузочки і по ним вилися огірочки. І ще я думаю над тим, що можна буде наступного року додати ще дві перекладини. Ось тут дві такі будуть, і можна буде створити таку невеличку тепличку. Ще в мене тут не засаджено все, але я вже дуже задоволена. І хочу вам трішки розповісти свої враження та взагалі, що я планую ще зробити. Тож, що мені подобається? Подобається те, що дуже зручно поливати та доглядати.
Тобто я поливаю, нічого в мене ніде не розтікається. Ось навіть тут вже трішки проходився мій шар з трави, але все одно все так докупки. І ось погляньте, яка тут, от, який вологий ґрунт. Деякі сорнячки бувають, але дуже легко їх висмикнути. А враховуючи все, що замульчовано, то вони дуже поверхові і коренями не уходять вглуб. А другий захист від шкідників ґрунтових. Тобто за, за рахунок того, що у мене понизу прокладений картон, їм поки що складніше сюди прийти. І якщо я буду обробляти ґрунт, то також ось цю грядочку я проливаю, і я впевнена, що тут в мене нічого не буде. Ось так. Ще плюс у тому, що не треба так низько нахилятися, і можна присісти на грядочку, якщо ви там пасинкуєте томати. Але є деякий мінус, це через те, що у нас дошка з сосни, вона свіжопилена, і ось проступає тут смола. Взагалі можна дочекатися, поки вона затвердіє, і ось це, ось це заполірувати, зашліфувати, але тоді потрібно буде вкрити ще одним шаром ось цієї фарби, ось цього розчину захисного, бо ми його спилимо і буде блідесенько. Тож або треба залишати як є, або потім восени можна буде все це прибрати і оновити. Взагалі, ось навіть незважаючи на те, що у нас тут такий безлад поміж грядочок, все виглядає вже набагато краще. Чому ось тут поки що так? Тому що в планах у нас є зробити автополив, і ми зараз чекаємо робітників, бо зараз сезон і є черга. І ще є деякі проблеми з постачанням матеріалів, завдяки яким ось тут буде робитися автополив. Тож ми чекаємо поставок та чекаємо, поки вивільняться наші робітники. І ось це все буде тут перериватися, будуть прокладатися труби, заводитися ось сюди на грядочки. У нас буде декілька зон поливу. Ще ми будемо цей полив прокладати ось туди, де у мене зростають ягідні кустарники, та навколо усіх дерев. Хочу зробити таке кільце і щоб був полив. Тож, у мене такі плани. Усе це буде перероблятися, все перериватися. Тож я зараз не дуже приділяю цьому увагу. Так, прибираємо великі бур'яни, сорнячки, а інше залишаємо. Зараз так все повиростало, тому що у нас вже котрий день поспіль йдуть дощі.
Грунт досить вологий і воно все як на дрожжах зростає. А потім, коли ми зробимо полив, то тут ще буде вкладатися агротканина поміж грядочок і будемо просипати ось, усі всі дорожки. А, скоріш за все, це буде а, мілкий якийсь камінець. Але буду залишати голими пристовбурові кола навколо дерев, щоб мати можливість їх там підкормити, підлити чимось, якимись розчинами. І я думаю, що, можливо, там будуть якісь квіточки невеличкі такі зростати, ну, просто щоб це гарніше виглядало. Ось так. Дуже я задоволена, дуже все гарно виглядає, особливо, коли немає ось цього бур'яну. Тож, ось так у нас все вийшло. І е, будемо скоро продовжувати роботу над усім цим далі. Тож, підписуйтеся на канал, ставте лайки, це дуже мотивує знімати та розповідати вам про все. І е, буде відео колись про те, як ми будемо влаштовувати цей автополив, та про те, як ми будемо облаштовувати усі ці доріжки та простір взагалі на нашому фруктово-овочевому ось цьому куточку. Дуже дякую вам за перегляд. Бажаю вам усім мирного неба, солодких вечорів і всім, всім всього найкращого. Всім па-па!